Вау. Красиво.
Поле – це програма форматна. Ти, напевно, знаєш, як побудований цей бізнес.
Да.
Хтось перший, типу, який потім став мільярдером, придумав, що можна одну програму описати, створити біблію бренду і продавати в різні країни.
Да.
Цю програму робить компанія Талпа, вона величезна, велика. І коли в нас почалася війна, чуваки з цієї компанії сказали: дивіться, ми розуміємо, що війна, в нас з вами буде акт солідарності, приїжджайте до нас, все безплатно. Ми хочемо, щоб для України, тому що війна – це дуже емоційно непросто, але ми хочемо, щоб глядачі мали радість.
Вау.
Тому найперший сезон ми знімали не в Україні, ми знімали не за свої гроші, все допомога людей. І давай так, я з величезною гордістю про це говорю. Ну от люди однозначно прийняли.
Шановні гравці,
Так. Руки догори.
не обов'язково, в нас трошки інакше, але головне, запрошую вас на поле.
Ні, ну ти давай, давай.
Дякую.
Давайте ж почнемо нашу дуель. Ми запрошуємо вас на ячейки 21, 22. Ви можете їх зайняти.
Так, проходь.
Ми почнемо.
Добрий день. Я пропоную вам помінятися місцями.
Це голос зверху, це ангели.
Ми готові. Ви готові?
Ми готові.
Гарної гри всім. Тиша на майданчику.
Ми можемо починати.
Вітаю, глядачі нового каналу. Мене звати Фіма Константиновський, і це шоу «Поле», а точніше спеціальний випуск шоу «Поле». Нагадую, що цього сезону стартували 36 людей, 18 генеральних директорів медіахолдингів і 18 власників величезних маркетингових агенцій. І до фіналу дійшли тільки двоє. Поле! Цікаво, хто розпочне сьогоднішній фінал, тому, будь ласка, роби свій вибір.